Христос Воскрес! Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні постараюся зробити недовгий запис. Я пишу трошки зарання, а в мене от буквально за півгодини має початися наш спільний з Володимиром Цибульком ефір на Анексія.нет. Вийде мій запис вже після нього, але час у мене дуже вобмаль. Тому буквально про деякі речі, по яких треба щось доставити, деякі то крапки над «і». Отже, перше, це стосується отої історії про як Порошенко вирішив відновити совєтщину, комунізм і відмови закликає відмовити там українським чоловікам за кордоном у допомозі від німецького уряду. Дуже страшно наговорено, я собі уявляю, як від цього аж скачать по стінах деякі найняті банкові пропагандисти, яким дали можливість виїхати, за право обливати брудом потім Порошенка. Насправді, про що йдеться? Основну частину цього я розказав дуже добре по поличках, як я вважаю, дуже детально, по поличках в одному з попередніх випусків, де чітко порівняв, в чому кардинальна відмінність позиції, пропозиції Порошенка від дій, реальних дій, заяв і вимог Зеленського. Кардинальна, категорична. Повертатися до цього не буду. А зараз просто добавлю про контекст. Про контекст, в якому це прозвучало, і зразу все стане для всіх на свої місця. Тому що насправді не було спеціальної, окремої, там, як це в Зеленського відбувалося, основне «вернуть всіх Україну назад в концлагерь, всім назад по камерам» і все інше. Нічого подібного не звучало. Конкретно згадка про, ще раз кажу, дорослих, здорових чоловіків, які після 24 лютого, переважно відкупившись за гроші, виїхали з України. Мова йде не про хворих, які зняті з військового обліку, мова йде тих, яким влада за хабарі дала можливість виїхати, або блатним від влади, які, переїхавши за кордон, продовжують там отримувати фінансову допомогу від іноземних європейських урядів як втікачі, як біженці. Вони не хочуть воювати в Україні. Порошенко там і сказав, ми не ставимо, ми не маємо надії, що вдасться когось примусити. Тих, хто відмовився, тих, хто втікали, тих, хто за це хабарі платили, вони, очевидно, що не повернуться. Але принаймні вони могли би піти працювати і виправити своє ставлення, свою ситуацію донатами на Збройні Сили України. Але в контексті це звучало дещо ширшому. Я вам процитую.
Насправді мова йшла про що? Про те, що як мінімум 50% коштів, які надає Німеччина на допомогу Україні, за позицією Петра Порошенка, мали бути спрямовані на підтримку Збройних сил України. І саме вирішальним для України є продовження фінансування від наших західних партнерів саме на оту програму «Врятуй солдата, захисти солдата». І він про це говорив в німецькому інтерв'ю, і він про це говорив зараз, повторював цю тезу на своєму інтерв'ю на телеканалі «Прямий». І мова йшла про дуже конкретні цифри. Сума, яка була спрямована в Україну з Німеччини, сягає 32 мільярдів євро. Це колосальний ресурс, це колосальна сума. Німеччина мало в чому поступається за допомогою, скажімо, тим ресурсам, які виділили Сполучені Штати Америки. Але німці, як виявилося, самі були здивовані тим, що допомога безпосередньо Збройним силам України від Німеччини склала тільки 6,6 мільярдів євро. Значна частина з більших інших коштів, а це 21 мільярд євро, там ще були інші певні статті видатків, це чисто німецькі, але 21 мільярд – це допомога біженців в Німеччині, гуманітарні програми для України і програми з відновлення. І отут ми відразу ділимо. Програми з відновлення зараз, доки йде війна, в Україні йдуть під деребани. Ми це чудово розуміємо. Як далі каже Порошенко, якщо і надалі буде саме такий розподіл з такими відсотками, то не буде що відновлювати та кого захищати. І тому пріоритетом мають залишатися Збройні сили України. Отже, все те, що зараз вже тягнеться і що Зеленський спеціально з допомоги німецької відтягує на відновлення, це є речі, які сьогодні є просто неактуальні. На відновлення житла для постраждалих мешканців України чомусь ці кошти не йдуть. Ми знаємо, які там проблеми, і там зовсім по-іншому йде фінансування. Це знову дорожнє будівництво, це знову інші мегапроекти, на яких, як завжди, відкати завищують понад 50%. Друге. Гуманітарні програми. Це важливо, це корисно, це потрібно. Але в даному випадку теж ми дуже добре знаємо, як за гуманітарними програмами жирувала зелена влада в тій же Запорізькій області. Ми знаємо, як Чаус згноїв на складах гуманітарну допомогу, закуплену нашими союзниками, і як вона не була надана чернігівчанам, які перебували, фактично на межі голоду. Це теж, на превеликий жаль, кошти, які в цьому напрямку передаються владі України, вони не зовсім те використання, яке потрібно. Безумовно, потрібно продовжувати гуманітарні програми, але значна частина з цих коштів могла б бути передана, скажімо, через органи місцевого самоврядування, які ближче до населення і де населення може контролювати, а не через оці військові адміністрації, не через злочинну владу, яка їх розкрадає. І далі ми маємо третю складову – це допомога втікачам від війни. І тут Я з цим абсолютно згоджуюся. В Порошенка не стоїть питання про те, щоб скасувати допомогу жінкам, дітям, <clears throat> людям, які не можуть і так служити війську через певні хвороби, які легально виїхали з України. Не про них йдеться. Це тільки Зеленський вимагає, щоб скасувати допомогу саме цим групам населення. Тільки Зеленський. У Порошенка є згадка окремо в Deutsche Welle, що саме в цій сумі з цих 21 мільярда євро, це колосальні суми, ну, на тих чоловіків, які виїхали за хабарі, теж виділяється певна кількість. І ця кількість, вона може бути все одно дуже великою, як для українського бюджету, для військового бюджету, дуже значною. Мова йде про суми в розрізі десь понад 3 мільярди євро, які йдуть саме на цю категорію, про яку говорив Петро Порошенко. Це дуже умовні цифри, тому що така статистика офіційно не оприлюднювалася, але десь співвідношення ставлячи, що в Німеччині, що в Польщі, щодо кількості чоловіків, а зараз чоловіки з Польщі, де не зовсім себе певно почувають, пересуваються в бік Німеччини, от цим людям, що запропоновано було Порошенком? Щоби ці люди все ж таки шукали собі роботу, щоб німецький уряд почав стимулювати їх до того, щоб вони пішли на пошук праці, почали заробляти на себе і перестали відтягувати ту гуманітарну допомогу, яка дійсно потрібна жінкам, дітям, людям старшого віку, або ж могла би піти на Збройні Сили України. Ну, тому є пропозиція тільки по тій одній категорії на цю приблизно суму, можливо 3-4 мільярди євро, скоротити допомогу на втікачів, дати можливість цим людям, а їм дана можливість, більше того, німецький уряд звертається до українських чоловіків, втікачів отаких, і розказує їм: шукайте роботу, шукайте собі працю, не сидіть на шиї гуманітарних фондів. Це нелогічно і це недобропорядно, в тому числі щодо вашої батьківщини. От і зараз в даному випадку мова йде про саме тільки цю складову. І ця складова, ще раз кажу, вимірюється сумою, яка, зараз уявіть собі, яка співпадає з річними видатками, які може Україна отримати за рахунок використання арештованих російських ресурсів. Всі арештовані російські суверенні цінні папери, які перебувають в Європейському Союзі, дадуть в цьому році, орієнтовно за розрахунками Європейської комісії, до 4 мільярдів євро допомоги для України за цілий рік, можливо, 3 мільярди, там поки що йде прорахунок від 3 до 4 мільярдів. Уявіть собі, ця сума, ну, вона велика, хоча загально в сьогоднішніх потребах оборони України вона, звичайно, не вирішальна. Тепер уявіть собі, що вона подвоїться тільки через те, що оті дядьки, З 18 по 60, ще раз кажу, без хвороб, без інвалідностей, без жодних обмежень, просто зволять піти влаштуватися на роботу і перестати отримувати оте утримання від Німеччини, а німецький уряд якби ті гроші перерахував для потреб оборони України. Просто порахували ті цифри, перевели в кількість дронів, перевели в кількість снарядів, і я думаю, що бажання критикувати таку ініціативу у всіх різко зникне. От в чому вся суть, от цей контекст, і завжди ми любимо конкретику, от вам конкретні цифри. Це та ж сама сума, яку Україна отримує за рахунок не конфіскованих, на жаль, арештованих російських активів за цілий рік. Отака приблизно ціна популізму, на який зірвалися в нас дуже багато тих, хто дуже відразу кинулися критикувати Порошенка за цю заяву. От просто порахували, наклали на потреби наших бригад і зрозуміли, що, напевне, критика була зайва. Це є перше. Тепер друге. Дуже коротко, часу зовсім мало. Друга річ, друге повідомлення, кілька відхідних бічних ліній від нього. Це знову про фортифікації. Про них ще доведеться говорити і багато-багато разів. От поки що тільки опозиція, ну, властиво, тільки одна фракція в парламенті піднімає тривогу з цієї теми. От сьогодні була відповідна заява Петра Порошенка з цього приводу. Перед тим ця тема піднімалася ним в інтерв'ю на телеканалі «Прямий». Це піднімається постійно в Верховній Раді. І от ми маємо сьогоднішнє повідомлення. Саме за сьогоднішній день коаліція СУГ і опзж. Так, реальна коаліція в Верховній Раді, яка вже діє. опзж в складі двох депутатських груп, коаліція СУГ вже давно не монобільшість. Знову сьогодні відмовилися від створення ТСК, Тимчасової слідчої комісії по фортифікаціях. Вони сьогодні знову не дали своїх представників в цю комісію, а Стефанчук відмовився виносити це питання взагалі на засідання Верховної Ради. От просте запитання, якщо там все так чудово, якщо на 98% виконані роботи, скажімо, на тій же самій Харківщині, то що ховати? Що ховати? Дайте можливість працювати тимчасовій слідчій комісії, допустіть її до цих матеріалів, допустіть на місця, <clears throat> хай не бригада виїзна слуг, саме слуг детально була організована так, щоб там, борони Боже, не застався не то, що хтось з опозиції, а хтось із більш балакучих, які можуть проговоритися, що їм показували потьомкінські села, давали фотографувати, а реальна ситуація просто критична. От в такому випадку, щоб не тільки оті делегації слуг, а загальне представництво депутатів з головою комісії від опозиції проглянули матеріали і сказали: слухайте, ми помилилися, виявляється, з цими фортифікаціями все просто ідеально. От просто так сталося, що на основному напрямку вступу на Харківщині чомусь їх не виявилося, але решта всі є.
Насправді, ну, ситуація зовсім не така, дуже плачевна, і тому через те й блокується цей розгляд. Відбріхування, які йдуть. Відбріхування, власне, йдуть те, що, мовляв, а там же ж таємна інформація. Я перепрошую, але депутати мають і так доступ до секретної до інформації будь-якого рівня секретності. Це офіційні норми закону. А давайте згадаємо, як була створена комісія ТСК по Вагнерах. Там був доступ до найсекретніших документів, до матеріалів про те, як діють розвідувальні органи. Там були здані Безуглі, а вона з порушенням закону, до речі, вона за це мусить сидіти в тюрмі, але я так думаю, що в неї є довідка, з якою вона в тюрму не сяде. Вона розсекретила цю інформацію, вона видала її назовні, а ця інформація була про діяльність, про псевдо нашої резидентури, наших секретних представників секретних органів. ТСК дістала доступ, тому що це було потрібно слугам. Вони цього хотіли, вони спокійно це провели. Тому насправді немає жодних підстав, крім одної. Є що приховувати, а саме фатальну відсутність практично скрізь реальних ліній укріплень. Є окремі побудовані укріплення, є окремі фортифікації, які не створюють загальну лінію укріплень. Більшість з них достатньо далеко від фронту на випадок повного провалу, але це теж велике питання, чи вони при такій епізодичності побудови зможуть щось стримати. Це не лінія Суровікіна, на превеликий жаль. Абсолютно скрізь. Абсолютно скрізь, де бійці відходять на нові лінії, укріплень нема взагалі. Особливо критична ситуація була, це, ну, скажімо, на Авдіївському напрямку. Чітко було видно, це всі бійці про це написали. Ми відійшли, ця лінія була достатньо далеко від фронту. Там не було обстрілів, там нема укріплень і фортифікацій. Вони вгризалися в землю під обстрілами ворога, вони окопувалися там. Цілий ряд напрямків, де відходили бійці, вони були впевнені, що вони відходять на лінію оборони. Замість лінії оборони вони бачили в півросту, в ліпшому випадку в ріст людини, викопані ями. Все, не більше. І то вже частково залиті водою. Все, ніяких, нічого нема. І от тому з цією історією, з цією відмовою від створення тимчасової слідчої комісії, фактично йде спроба заховати цю правду про те, що ті гроші розкрадалися і укріплення не творилося. Це нічим не допоможе. Бійці самі, тому що це дійсно критична катастрофічна обставина, бійці самі виходять в соцмережі, так як це було зараз Вовчанська, повідомляють про ситуацію, спілкуються з іноземними журналістами, передають ту ж саму інформацію, яку Associated Press опублікувала. І це дійсно абсолютно жахливі факти, які свідчать, що йде велика брехня, Натомість реальної побудови фортифікацій практично не ведеться. От зараз оголосили фактично конкурс на пояснення того, чому на півночі Харківщини не було взагалі жодної готовності до повторного вторгнення. Ні про мінування там вже не згадують, їх це взагалі сказано мовчати, тому що це розмінування в 23-му році це взагалі якась абсолютна дикість. Але пішло пропозиція, а що ж такого розказати? Бо звідси вже пішли перші оці вкиди на зразок, а нічого страшного не произошло, росіян заманили в пастку і поповнив обмінний фонд, ГУР вже розказує, це коментує тільки в контексті, що ми новий маємо зробити табір для військових полонених і далі. Інші розказують, а ворог нічого не захопив, то й так була сіра зона. Знаєте, це як Зеленський колись розказував, що ворог не притнув кордони, ворог просто відсуває наші кордони, відсуває, відсуває. Це Зеленський брехав, коли цього не було. А зараз він це робить, і вони своїми заявами пробують саме таким чином це виправдовувати. Мовляв, це все сіра зона, тільки спочатку сіра зона там була 30 квадратних кілометрів, а зараз ця зона сіра стала 100 квадратних кілометрів, а зараз в неї попали околиці Вовчанська. Зараз дуже різні йдуть звідти новини. Одні стверджують, військові, виключно від військових новини. Одні стверджують, що ворог вже в місті, йдуть міські вуличні бої. Дехто з втікачів, хто зумів вирватися, розповідає, що вони вже були фактично захоплені ворогом. Одного вже поранили чоловіка, теж чули розмови, що всіх, хто цивільних, всіх треба розстріляти і тому подібні речі. От другі запевняють, що Вовчанськ повністю наш. Ніби зібралися зі силами, страшними зусиллями, надзусиллями ворога почали тіснити. От цікаво, після того, як це закінчиться, будуть хоч якісь фортифікації будуватися чи ні? Але паралельно з цими всіма побрехеньками появилися ті, які пов'язані безпосередньо з темою саме фортифікацій. От Цаплієнко, це один з провадних журналістів, але досить толковий військовий журналіст, написав, що, бачите, причина поразок на Харківщині – це заборона західної зброї бити по ворожій території, а дозвіл Британії нічого не вирішує. А натомість його інший колега запускає іншу тезу, що ні, насправді там є скрізь суцільні, дуже шикарні, дуже-дуже-дуже круті фортифікації, які абсолютно все захистять, які не дадуть нікуди просунутися вглиб України, просто вони розміщені трошки далі. Вони на самій лінії фронту. І Зеленський, який розказував, що там еталонні фортифікації на Харківщині, що вони завершені 98%, він дивився на них. І він бачив все правду. Зеленський нічого не збрехав. Просто коли ворог війшов на підконтрольну нам територію, спочатку він понад тиждень товкся і збирав сили у сірій зоні, де ніякі обмеження західної зброї не діють, тому що це насправді українська територія. А потім, коли він пішов, чомусь ворог там не побачив взагалі ні одного укріплення, ні одної фортифікації, нічого. Тільки людськими тілами, тільки героїзмом наших бійців. Чи є ці дальші укріплення десь на висотах тощо?
Дай Боже нам цього не перевіряти. Після війни, я думаю, будуть такі комісії, такі слідчі групи, що все буде перевірено. А поки що ми бачимо абсолютно неприйнятну ситуацію, коли замість побудови укріплень іде тільки велетенська кампанія обливати брудом, оббріхувати всіх, хто говорить, що щось не гаразд, кричати все ідеально, все прекрасно. Черговий раз витягнули, знаєте, був якийсь такий рух опору капітуляції, де була така Демсокіра, потім, як вони там по-різному називались, Деморда, все, там такий Серж Марко. Він спочатку виправдав те, що з Криму ворог вийшов бравим маршем, і все було розміновано, нічого не було, дуже сильно виправдовував страшними матюками. А зараз раптом він знову згадався, і він зараз з приниженням до всіх опонентів розказує: все добре, все правильно, не смійте сумніватися, з укріпленням все ідеально. От тільки ворог чомусь не може знайти ті укріплення, і тому проходить вільно мимо них. От якось він так іде, що він не потрапляє на ті укріплення, наші військові чомусь мусять в голому полі приймати бій, ховаючись за якимись там невеличкими горбочками. Отака історія. І друга, вже на завершення, це історія з тим, а куди ж реально пішли гроші, виділені на потреби укріплень, куди їх перепрофілювали. Я хочу нагадати, в лютому я тут давав уже в записах, ця влада переписала з певних коштів, які мали витрачатися за контролем Міністерства оборони, 17 мільярдів тільки в лютому на дорожнє будівництво. Скільки всього, от навів цифри Порошенко. З держбюджету на дороги на 23-24 роки виділено 60 мільярдів гривень. Цього б вистачило, щоб двічі побудувати лінію основних укріплень. Цього мало стати. Насправді, цього не зробили. Пішло на дорожнє будівництво. І два буквально приклади, на яких ми завершимо. Не буду вже більше далі входити ні в цитати, ні в що, тому що фізично просто не вистачає часу. Отже, пішли по цифрах. Давайте дуже конкретні. 22 грудня 2023 року було оголошено Володимиром Зеленським, що черговий етап будівництва фортифікації на Харківщині завершений на 98%. Нагадую, на Харківщині. Поки що виявити ці укріплення ні 98, ні 8, чи 0,8 не вдалося. Принаймні вони не фіксуються. Їх ніде ніхто не бачить. Дай би Боже, щоб добре заховані, але вони мають зустрічати ворога. Ворога цим укріпленням не зустріли. І відбріхування, що це біля самого кордону ми не могли, бо там обстрілюють, перепрошую, ворог вже доходить вже до дальших сіл. Це вже не 5 кілометрів від кордону. Це вже іде далі. І там теж немає жодних укріплень. Перші, про які щось відомо, за 20 кілометрів від рашистського кордону. Я перепрошую, щось тут не то, щось зовсім не то. Зате 20 квітня 23 року було помпезно оголошено про відновлення дороги Харків-Вовчанськ.
На цю дорогу якраз зараз можуть вийти рашистські військові. Це спеціальна дорога, щоб на Харків їхнім танкам було зручно їхати. Ви пригадуєте відновлення доріг, зокрема, просто шикарна мало не автострада до Чорнобильської зони. Ви пам'ятаєте її? По якій рашистська армада сунула на Київ? Це те ж саме, це щоб Харків здати. Харків-Вовчанськ, нова траса. Кинуто мільярд гривень на цю дорогу. Ця дорога зараз буде розбомблена, з неї не лишиться і сліду. Будуть розповідати, ой, асфальт пішов, все було чудесно, от вже не стало. Оце і є відмивання страшне і брутальне коштів. Відповідальний, ну, колишній дуже великий борець з корупцією Мустафа Найєм. Це його агенція з відновлення займалася цим. 9 квітня 24 року Зеленський з Харківської області оголосив: Україна готова до оборони в повному обсязі саме тут на Харківському напрямку, тому що робили істерику, ворог піде на Харків, буде щось страшне, буде там, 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 а ми готові. І 12 травня 24 року знову ж той же самий Зеленський говорить, через відсутність фортифікації знову ЗСУ втрачають, ну, про фортифікації він не каже, а що знову ЗСУ втрачають людей та території так само, як це було у 22-му році. Це вже, верніше, не Зеленський, а це ми говоримо. Отака історія. Відбиватися від ворогом знову кусками асфальту будемо? Знову хтось вкрав гроші на дорожньому крадівництві, а за це заплатили життями українські військові і мешканці сусідніх містечок і сіл. Скільки там вже? Кільканадцять вже селищ захоплено ворогом. Місто Вовчанськ, навіть якщо воно не захоплено, а ми не маємо остаточної інформації, то його розбомблюють до основ. Це те, що хотіли? Так? Оце вам і є фортифікаторство від Володимира Зеленського, від його команди. А до цього добавлю, в нас ще є одна загрожена інша територія, де позаріз потрібно будувати укріплення. Це Сумщина, яку знищували прикордонні райони, знищували авіабомбами, обстрілами, і де може бути інший напрямок наступу. Там пішло дуже серйозне, актуальне капіталовкладення. Побудувати мали три дороги. Почалося вкладення грошей в три дороги. Одна – Суми-Київ, друга – зі Сум до траси Київ-Чернігів туди виходить, і третя – Суми-Полтава. Це теж для російських танків. Це в нас такі оборонні укріплення називаються, так? Оце те, про що я хотів сьогодні сказати. Це те, про що ми маємо нагадувати тій владі, що вона пам'ятала, за це доведеться відповісти. Може, тоді хоч щось будуть робити, бо не можуть будуватися укріплення тілами українських героїв. Бо не можуть. Бо не маємо права цього допустити. Все. Слава Україні!